Усім привіт! Сьогодні отримали з інтернет-магазину Розетка кавомолку Saturn серії S T S M нуль один сімдесят шість. І зараз ми будемо її розпаковувати. Кавомолка має зручний, гарний і сучасний дизайн червоного кольору з з'ємною чашею, яка досить легко знімається. Середина чаша має ніж для подрібнення кавових зерен або інших круп, ядер, інших горіхів та ну, все, що забажаєте змолоти в цій кавомолці. Кавомолка має ще таку щіточку для чищення кавомолки після перемелення. І інструкція йде теж в комплекті з гарантією від інтернет-магазину Розетка. Ось така інструкція. Отут все проштамповано. Це все, що йде в комплекті до цієї кавомолки. Досить зручна, і ми будемо користуватися нею щодня. Для помолу безпосередньо брали круп для дитячих каш. Подивимося, як вона себе, як вона себе поведе, зважаючи на відгуки, які начиталися в інтернет-магазині Розетка, то це співвідношення ціни і якості. Дякуємо дуже інтернет-магазину Розетка за оперативну швидку доставку нашої кавомолки. Всім радимо, до побачення, гарного перегляду!